О, 5 градусів тепла.
Світлана Передельська показує термометр у своїй квартирі в центрі Луцька. Каже, така температура у неї тримається третій день. З її слів, усе тому, що в неї пічне опалення, а купити дрова їй немає за що. Проживає з лежачою мамою.
Ми не голодні, на харчі нам вистачає. А щоб дрова купити, то я думаю, що прошлу зиму то мені там допомагали там люди, вони приносили дрова. О, і от сусіди теж.
Жінка розповідає, що звернулася за допомогою до міської ради. Її мамі, як інваліду першої групи, пообіцяли безплатні дрова. І привезли. Деревину вивантажують біля її будинка.
Оцих дров мені вистачить на дві зими, то точно.
Жінка несе дрова, щоб нарешті обігріти квартиру.
О, і от воно де сухое розгорається.
Дрова для Світлани та її мами – це дерева, які комунальники напередодні зрізали у центрі Луцька. Про це Суспільному розповів майстер підприємства «Парки та сквери» Тарас Обозовський.
Ми маємо ордер на видалення дерев. В цьому ордері в нас є 5 дерев. Це ялина, береза і 2 клена. Дерева на даний момент є сухостійні, ті, що осипаються, приносять загрозу як майну, так і життю і здоров'ю людей.
Лучанин Володимир Ліщина каже, у цьому скверику щодня п'є каву і давно помітив, що дерева сохнуть.
Дуже шкода, ну але що поробимо? Так сталося. Вони чогось хворіють, ті дерева. От слідуюча хворіє, і он там на углу є зрізана ялинка одна, вона теж захворіла, її зняли.
Зі слів майстра підприємства «Парки та сквери» Тараса Обозовського, цього опалювального сезону, згідно із розпорядженням Луцького міського голови, їхнє підприємство зобов'язали доставити деревину у понад сотню домівок.
Малозабезпеченим, сім'ям військовослужбовців, багатодітним. Ми маємо список на 113 сімей. Кожна сім'я отримує по 5 кубічних метрів деревини. Це повний самосвал дров.
Каже, що пільгові дрова цієї осені отримали понад 30 сімей. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.